Путін соромиться свого розміру. І мова буквально про його зріст. Тож нічого сороміцького ви тут не почуєте. А от сорому буде багато, бо у спробі приховати свій невисокий зріст кремлівський диктатор не нехтує підборами по п'ятнадцять сантиметрів.
Какие Путин носит? Покажите, пожалуйста.
Владимир Владимирович. Но у него особый каблучок двойной.
А чем они отличаются? Путину туфли.
У Путіна буквально фетиш на сантиметри, і це не метафора. Уявіть собі, президент ядерної держави, який мріє про статус нового Петра Великого, насправді дуже сильно комплексує. Тому зріст Володимира Путіна – це майже державна таємниця. Офіційно сто сімдесят сантиметрів, а неофіційно скільки завгодно, лише б не казати вголос. Утім, навіть ці сто сімдесят – це просте перебільшення. І це не припущення, а багаторічне спостереження тисяч людей і десятків об'єктивів. І що довше ми спостерігаємо, тим смішніше нам стає. Мене звати Микита Гаврилюк, і сьогодні ми з вами говоримо, чому мегадиктатор із параноїдальними замашками насправді не впевнений в собі чоловік у пиніходах. Не забудьте підписатися, поставте лайк та поділіться цим відео, бо підбори можна змінити, а от правда залишиться назавжди. Почнемо з оцього відео. Це дві тисячі вісімнадцятий рік, перемовини між Дональдом Трампом та Володимиром Путіним у Хельсінкі, Фінляндія. Не бачите нічого незвичайного? А ось так. Зверніть увагу на те, як дивно зігнута штанина кремлівського упиря. Це вже на просту складку не спишеш, але щоб переконатися, подивіться на його ходу ось тут. Бачите, вона неприродня і трохи ніби куряча. Ніби людина намагається втримати рівновагу. І виявляється, весь фокус тут не у самих ногах Путіна, а у тому, що на них взуто. Ви не повірите, але у Кремлі є спеціальна людина, яка шиє диктатору ексклюзивне ліфт-взуття. За даними деяких російських ЗМІ, йдеться про персонального взуттівника, який виготовляє черевики з внутрішньою платформою, так звані пиніходи. Цю інформацію також підтверджували журналісти західних Sky News та The Week, посилаючись на джерела в дипломатичних колах. Це черевики з внутрішньою платформою, і вони, схоже, додають Путіну не лише сантиметрів, а й впевненості у собі. До речі, платформа – це єдина річ у Росії, яка точно виросла за часи правління Путіна. Ці пиніходи, яких прозвали у пресі, додають від дев'яти до, вдумайтеся лише, п'ятнадцяти сантиметрів. Але ціною дивної, інколи комічної ходи. Людина буквально йде навшпиньки, тож кожне відео з перемовин – це ще й фрагмент такого собі танцю.
На черевиках підбор, а на обличчі страх бути спійманим на гарячому. Ви, можливо, цього ніколи не помічали, бо Путін робить усе, щоб ви цього не помітили. Але подивіться уважно ще раз. І побачите те, що Кремль ховає вже чверть століття. Комплекс, який не лікується. Ну, хіба що підборами. До речі, що цікаво, серед майстрів взуття на Росії ця інформація, ну, взагалі не секрет.
А как фирма называется?
Сильвано Латтанци. Вот эти Путин носит.
Сервана. Какие Путин носит?
Вот.
Покажите, пожалуйста.
Владимир Владимирович, но у него особый каблучок.
Ну, на що тільки не підеш заради особого каблучка. Особливо, коли весь російський народ слухняно під цим самим каблучком живе. Хоча інколи, попри всі зусилля, взуття видає себе, і саме тоді починається найцікавіше. Якось тут, у дві тисячі двадцятому. Або, наприклад, Мінськ, дві тисячі сімнадцятий рік. Путін прибуває на саміт О Д К Б і виходить на червону доріжку. Як завжди, із важливим обличчям, але в цей момент камера опускається нижче, і ми бачимо їх. Ті самі підбори. вісім-десять сантиметрів, масивні і дуже, дуже очевидні. Тоді вперше підбори Путіна стали головним ньюзмейкером. На відео чітко видно, як Путін рухається із хиткою ходою, ніби ледве-ледве тримається на ногах. І це не жарт. Журналісти Уніан та Ньюс два ще тоді підмітили, що хода Путіна дивна навіть для його віку, а йому тоді було всього лише шістдесят п'ять. Однак вона була не дивна, а просто оздоблена гарною платформою. А поруч Лукашенко, вищий та у звичайних туфлях. І різниця в рості між ними не просто очевидна, вона принизлива. Бо навіть із підборами Путін виглядає на десять сантиметрів нижчим. І білорус, кажуть, не стримав посмішки. Після цього інтернет вибухнув мемами, жартами, гівками. Путіна малювали як маленького хлопчика, який заліз у мамине взуття. А хтось взагалі зробив монтаж, де каблуки були наче для цирку. Але саме після цього випадку стало з'являтися все більше сумнівів. До речі, ось як, на думку інтернет-експертів, мають бути розташовані ноги Путіна всередині цих монструозних туфель. Тож це був момент, коли вся конструкція і міфу, і черевиків дала тріщину. Тому люди поряд із Путіним зобов'язані бути нижчі за нього. І це не жарт. Кремлівський протокол вже багато років існує за написаним правилом. Ніхто не має затьмарити вождя, тим паче у буквальному сенсі. Ось вам історія. дві тисячі п'ятнадцятий рік, Москва. Офіційне нагородження видатних жінок на восьме березня.
Наче все йде добре, аж тут раптом на декількох панянках охорона помічає: який жах! Підбори! І от коли настав час робити фото, на Путіна чекала ганьба, бо він просто загубився серед самих звичайних дам. Ну, ви самі бачите, тут не якісь спортсменки. Фото розлетілося таблоїдами із підписами типу «Путін у тіні жіночої сили». Після цього підбори для гостей Кремля стали майже офіційно заборонені. І з того моменту з'явилося залізобетонне правило: біля Путіна лише статисти нижчого росту. Під час зйомок спеціальні подіуми, іноді навіть встає на сходинку чи поміст. Камери ставляться нижче за звичне, аби кадр витягував його візуально. Якщо треба, ракурс, світло, відстань – все, щоб виглядати хоча б не гірше за співрозмовника. І це не теорія змови, це багато разів фіксувалося фотографами, дипломатами та журналістами. Саме тому західна преса відкрито називає Путіна famously self-conscious about his height. Ну, тобто широко відомий своїми комплексами щодо зросту.
Він широко відомий своїми комплексами щодо зросту, повідомляли The Express. Вони наводять приклад, що російський прем'єр-міністр побагрянів, коли помічники забули сказати групі жінок, запрошених до Кремля, не носити високі підбори у дві тисячі п'ятнадцятому році. Тоді кілька гостей буквально нависали над Путіним.
До речі, за популярною теорією, Путін обрав Дмитра Медведєва своєю заміною у дві тисячі восьмому році саме через це. Зріст Медведєва приблизно сто шістдесят два сантиметри, тоді як у Путіна офіційно вказано сто сімдесят. І ця різниця сантиметрів працювала на імідж диктатора. Поруч із Медведєвим він виглядав не просто рівним, а навіть більшим. Так, це може звучати трохи дріб'язково, але у візуальній політиці Кремля кожен сантиметр має значення. І якщо президент боїться виглядати нижчим за свого підлеглого, то краще знайти підлеглого поменше. Іноді у Кремлі навіть не намагаються це приховати, просто малюють нового Путіна, буквально, у фотошопі. Кілька додаткових сантиметрів і вже не диктатор на каблуках, а візуальний альфа-самець. Яскравий приклад – зустріч із Реджепом Таїпом Ердоганом у липні дві тисячі двадцять другого року. У турецького президента зріст сто вісімдесят п'ять сантиметрів, але на кремлівському фото Путін поруч майже як рівня. Порівняйте самі, це фото від ем зе ес Туреччини, а ось це від Росії. Магія, правда? До речі, я знаю ще одного політичного лідера зі схожим зростом та навіть ім'ям. Вгадаєте, про кого я? Правильно, Володимир Зеленський. Зріст у них відрізняється на один-два сантиметри, але на цьому подібність закінчується, бо один носить паніходи, а інший, скоріше за все, просто сміється з мемів про себе. Зеленський жодного разу не намагався здаватися вищим. Ну тут навіть за прикладами далеко ходити не треба. Буквально нещодавно приїхали до Києва лідери Великобританії, Німеччини, Польщі та Франції. Зеленський серед них найнижчий. І що?
І нічого. І це нікого, здається, не турбує. Ні глядачів, ні гостів, ні тим паче самого Зеленського. Путін роками боїться виглядати нижчим, вибудовує декорації, позує, підбирає взуття. Бо, здається, в його уявленні президент – це не той, хто вирішує проблеми, а той, кого не перекриє сусід у кадрі. Але Путін не єдиний, хто боїться сантиметрів. У кожній епосі є свої політики, які ладні на все, аби виглядати хоча б на п'ять сантиметрів вищими. Ну, почнемо з Північної Кореї, куди ж без неї. Кім Чен Ір, батько нинішнього лідера, мав зріст лише сто шістдесят сантиметрів, але на офіційних заходах з'являвся у взутті на платформи, а також із високою зачіскою, яка нагадувала карикатурну перуку. Його син Кім Чен Ин продовжив традицію, він також носить черевики з підйомом і часто обирає широкі штани, які прикривають масивні підбори. А от у Франції був Ніколя Саркозі, сто шістдесят п'ять сантиметрів зросту, і цілий набір трюків, спеціальні устілки, підбори, навіть заміна офіційного взуття перед зйомками. У дві тисячі дев'ятому році він попросив своїх охоронців стояти на кілька метрів далі, щоби не виглядати меншим на загальному плані. Що з цього вийшло? Жарти, колажі, іронія і постійні згадки про зріст замість політики. Комплекси політика дуже часто стають частиною його особистого бренду. Але бувають і винятки. Ну, наприклад, Сільвіо Берлусконі. Його зріст був близько ста сімдесяти одного сантиметру, і він комплексував. Але не через нього, а через роки. Тональний крем, пересадка волосся – все це було. Але замість того, щоби соромитися, Берлусконі пишався своїм стилем. Навіть, кажуть, підколював Тоні Блера, коли той з'явився без укладки на голові. Взагалі, вміння посміятися над собою, погодьтеся, дуже цінне. І воно, здається, незнайоме Путіну. З іншого боку, Ліндон Джонсон, колишній президент Сполучених Штатів із ростом сто дев'яносто три сантиметри, навмисно використовував свою висоту для домінування. Існує безліч фото, де він прям нависає над співрозмовниками, буквально тисне зростом. І це працювало. Люди поступалися, погоджувалися та підкорялися. Схожа ситуація із Трампом, Лінкольном та Деголем. Вони всі дуже-дуже кремезні. А от Наполеон, між іншим, не був маленьким. Його зріст близько сто шістдесят дев'ять сантиметрів, що цілком нормально для кінця вісімнадцятого століття. Але він любив оточувати себе гренадерами і гвардійцями, високими чоловіками. Саме тому на тлі велетнів і виник той міф про маленького Наполеона. До речі, ловіть дотепний факт. Психологи кажуть, що у виборах люди часто підсвідомо голосують за вищих кандидатів, бо ми сприймаємо зріст як силу, захист та впевненість. Тож хтось це використовує, а хтось знаходить, як обіграти. Путін, схоже, також знає про цю цікавинку.
Але він обрав інший шлях. Він невисокий і тому не зізнається, а маскується. Черевики, подіуми, постановки, бо Путін хоче бути великим в усіх сенсах. Але коли політик стоїть на платформі, а не на принципах, це вже не імідж, це анекдот. Ну, бо їй богу, хто на що став, а от Путін на каблуки. І поки він грає в сантиметри, світ бачить справжній масштаб, без монтажу, без підставок та без ілюзій. Путін хотів бути як Петро Перший, а став чоловіком на підборах. Але світ бачить ці комплекси. Такий зріст не робить з нього великого, а от смішного цілком. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про ці перевдягання Путіна, і підписуйтеся, щоби не пропускати нові розбори.